Друзі, всім привіт, Сталкер на зв'язку. Всім мира добра. Ну що, це у нас новий контент, нова рубрика, так як скажемо. Так, мені довірили аккаунт, як я вам казав нас в, по... перед цим в ролику. Подивіться, там відкривав. Від гравця Печалін. Дякую, друже, тебе, тобі за довіру, обійняв тебе, ти красень. Не переживай, все буде добре. Скільки сказав, ось у нас є сім, ну майже сім тисяч чотириста золота. Ми будемо крутити рулетку, за що йому дуже вдячний. Так, він купив грандіозний розіграш, ну це рулетка безпонтова, як на мене. Я стільки разів в неї обжигався, тому я не хочу її крутити. Так, давайте крутити містики. Все-таки іще раз спробуємо містики. У себе покрутив містики і в нього покрутимо містики. Переходимо. Так, має з'явитися у нас містична рулетка. Ставимо свій фартовий танчик. Я його чекаю, цю СПшечку, а вона все мені не приходить. Його вітаємо. Він вибив, казав, СПшечку недавно. Дуже за нього радий. Танчик файний. А у нас, друзі, перший прокрут двісті п'ятдесят золота. Погнали. Поїхали. Я б на місці розробників, <laughs> мені сьогодні навіть, прикиньте, сон снився про ці містики. Щоб розробники туди засунули хоча б на головну нагороду, хоча б п'ять містичних сертифікатів. Ну самі прикиньте, сто сорок тисяч золота, якщо я не помиляюсь, ця рулетка коштує. І головна нагорода, блін, один містичний сертифікат. Ну це ор. Серйозно. Хоча б п'ять штучок. Хоча б п'ять штучок. Це людина вже має шанс хоча б десятку вибити. Так, падає нам три містика. Наступний прокрут у нас триста одинадцять. Опа, а чого вона так підлагнула, не поняв. Що це за мутки такі? Так, ще раз, друже, дякую тобі за довіру. Надіюсь, що ми і нам пофартить. Так, поїхали, поїхали, поїхали. Що у нас? А дай другого рівня. Це у нас по кутках стоять вони. Зверху один, знизу. То контейнери другого рівня.
Так, ми маємо залатати містичний сертифікат, не може бути. Ми маємо його залатати. А краще б сто золота. Оце було б круто, оце був би, оце був би побратим задоволений. сто золота б вибить. Я в себе їх не вибивав ні, ні разу. Максимум, що я вибивав, це, по-моєму, чи десятка, чи двадцятка золота. Я вже чесно, друзі, не пам'ятаю, тому не буду казати. Десятку точно вибивав, це сто процентів не раз. Так, у один контейнер другого рівня. Нормально, це все добре. Дай хоч... Що ти мені по одному тикаєш? Дай хоч разочек п'ятірочку. Покайфувати. Порадуй, порадуй. Що ти таке сипеш, якийсь хлам? Порадуй, щоб людині було приємно. Насип що-небудь цікавого такого, нормально сипни. Давай головну нагороду й десятку. Гляди, дасть воно десятку. Давай, давай, рідненький. О, ну хоч три. Добре. Так, зроблю скрина. Щоб, ну, це мені так потрібно. Ну що, пішли відкривати. Було у нас, друзі, сім тисяч золота, сім тисяч чотириста. Зараз побачимо. двадцять сім скриняк, як і у мене. Що з цього вийде, зараз побачимо. Перший пішов. Дві тисячі вільного. Маловато, сертифікат треба. Разраби, да не прикалуйтесь, дайте сертифікат. Ну. Ех. Одні бустери золота падають, а потрібен сертифікат містичний. сто золота. Давай сто ка, не сто золота. Давай сто ка в студію. Ні, не хочу. сто золота, йопки-палки. Разраби, не розочаровуйте мене. Півтори тисячі золота, оце вже краще. Ще давай, ми не окупилися. двісті золота, мало.
Та ні, давай це не починай. Давай нормально щось. Нормально давай. Ти що, глянь, даже містично не дають. п'ятсот золота. Ну мало п'ятсот золота, ну ёпки-палки. Треба містичний сертифікат. Та ти що, на приколі? Я не вірю, що містичного сертифіката не буде. п'ятсот тисяч кредитів. Давай краще, блін, сто тисяч золота, а не п'ятсот тисяч кредитів. Розраби, ваш ролик іде на YouTube. Думайте. Ні, сто золота мало. За сто золота ніфіга. Та ні, давай ще краще щось. Розраби, ви ж зараз попадаєте на YouTube. Краще подумайте, треба дати мені містичний сертифікат. Ну, скриня другого рівня, ну. Сертифікат! Я в шоці, блін. Просто в шоці. Ё-моё, блін. Шанси малі, три скриньки лишилося другого рівня. Дві тисячі вільного. Є містичний сертифікат, сюди. Так, він хай поки що нагрівається, а ми підемо прокрутимо іще, бо ми маємо дійти до двадцять другого прокруту, до безкоштовного золота. Скільки нам залишилось? Ми на вісімнадцятого, нам треба до двадцять другого, до... Ну давай, щоб, ну що ж ти так? Не підводь мене, розробники. Ви на YouTube каналі, бо буде жопа. Якщо не дасте мені ще один сертифікат, буде звіздець вам. Та ну по одному контейнеру це таке от. Ну давай, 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 давай. Два. Ще є шанс. Ну що, друзі, останній прокрут і залишається тисяча золота у нас. Ой, ну да, тисяча золота. І два містика. Я, друзі, в надії залутати хоча б ще один сертифікатик. Хоча б ще один, будь ласка.
Тут мимо. сто золота. Давай сто ка, ну нахрен сто золота. сто золота. Що це сто золота? сто золота нічого не дають. Та ти що, п'ятсот, блін, ля... п'ятсот, блін, тисяч кредитів. Якби ти так золото давав. Ну дай ще один сертифікат. Один. Ти маєш дати ще один сертифікат. Ну, блін, розраби. двісті золота, блін. Мало. п'ятдесят тисяч кредитів. Ну, друзі. Відкриваємо містичний сертифікат. Поїхали. Семірка, блін, колекційна семірка. Ну, не знаю, буде він радий чи ні. еф ел десять ем чотири. Що це у нас? Титан чи Пантера? Титан, по-моєму. Так, добре. Ну, таке у нас вийшло відкриття. Об'єднаю, так як має бути. Все. Ой, друзі, от залутали ми, блін, один танчик. На жаль, він сьомого рівня. Тобі, друже, ще раз дякую за контентик. Розраби, блін. Ну, за шість тисяч танчик обійшовся. Ну, прямо взагалі не дали, срібла накидали, трішки вільного досвіду. Танчик то за шість, такий танчик то нормальний, то ну за шість тисяч золота, блін, можна було і краще дати. Хоча б вісімку колекційну, не знаю, блін, дев'ятку. Ех, жлоби. Раніше, друзі, ця рулетка давала по п'ять, по шість сертифікатів. Я викладав відоси, було таке. Все, друзі. Тебе, друже, дуже обіймаю, дуже тобі дякую за такий, за таку можливість. Побували на твоєму аккаунті в гостях, покрутили рулеточку. Ну, друже, маємо те, що маємо. Тобі дуже вдячний. Обій-, обіймаю тебе від душі. Вам, друзі, всім мира, добра, міцного здоров'я вам і вашим рідним. Бережіть себе, мирного неба над головою і до зустрічі. З вами був Сталкер.